Ніна почувалася, наче яскраве сонце, яке раптом згасло. Світлана з обличчям повним стурбованості поглянула на Ніну. Потім обернулася і видала здивування. Невже ти справді зацікавилася нашим головним лікарем? Здивовано запитала вона. Ну, можливо, ти й справді зуміла зацікавити себе ним. Це просто неможливо. Ніна мало не розплакалася від обурення. Та де ти бачила цю самовпевнену людину? Ніхто й не помічає його, сказала вона, відвернувшись. Їй було боляче і образливо, бо Світлана не могла знати, наскільки складно їй бути спокійною, коли поруч Юрій Сергійович. Насправді ситуація була набагато складнішою, ніж Світлана могла собі уявити. Колись Ніна та Юрій жили в одному дворі. Нині їй було тринадцять. Коли вона зрозуміла, що хлопець із сусіднього під'їзду – це все для неї. Юрій, однак, не звертав на неї жодної уваги. Він був занурений у спорт, модний одяг і для Ніни поступово став ідолом. Вона сама походила із досить заможної родини і не потребувала ні в чому, крім мінімальної уваги Юрія. Коли родина Юрія переїхала, життя Ніни зазнало серйозних змін. Серцевий напад матері змусив її здатися і пити вино, щоб заглушити біль. Їхня стара квартира була продана, і сім'я переселилася в нове місце. Ніна навчалася заочно, намагаючись залишатися на плаву, попри фінансові труднощі і проблеми здоров'я матері. З часом Ніна знайшла роботу в морзі, де зарплата була вищою, ніж у відділенні лікарні. Це місце було непростим, але вона вирішила залишитися там, оскільки додаткові гроші були їй необхідні. Після випадкового побачення із Юрієм Сергійовичем її старе почуття захоплення спалахнуло знову. Хоча Ніна намагалася приховувати це від усіх. В один із вечорів, коли морг був порожній і тихий, Ніна відчувала тривогу і навіть не могла звикнути до своєї роботи. Вийшовши на вулицю, щоб подихати свіжим повітрям, вона почула знайомий голос Юрія Сергійовича. Він розмовляв по телефону і обговорював плани на корпоратив. Юрій обурювався, що не може знайти партнерку для корпоративу, і це викликало у Ніни внутрішній конфлікт. Вона знала, що її почуття до нього були давно минулим, але все ще болісно вражені новинами про те, що Юрій не зможе забезпечити собі компанію. Юрій Сергійович, знаючи про свою популярність, вирішив використати цю ситуацію для розваги. І він попросив свою секретарку Галину знайти його, йому когось для участі в корпоративі. Галина, знаючи про Ніну, вирішила допомогти, запропонувавши їй приєднатися як партнерка. Ніна, не підозрюючи про те, що її почуття будуть використовувати для розваги, погодилася. І коли вона дізналася про плани Юрія, її серце розбилося. Її мама, дізнавшись про ситуацію, вирішила втрутитися та підтримати Ніну, запропонувавши їй деякі гроші, щоб вона могла купити собі відповідний одяг. Коли настала дата корпоративу, Ніна приїхала до ресторану в простому, але елегантному вбранні. Її одяг та поведінка стали темою обговорення серед колег Юрія. І вони не розуміли, що Ніна прийшла з наївним наміром, і почали дивитися на неї із цікавістю. Юрій, коли побачив Ніну, був вражений її зовнішнім виглядом. Його початкове захоплення переросло в жорстокий розіграш. Він знову і знову підкреслював її присутність, наче це була частина вистави. І це викликало в Ніни гіркий осад. Коли вечір наближався до кінця, Юрій зробив спробу підхопити, підкотити до Ніни і продовжувати вечір. Але вона була готова до цього. Ніна, усвідомивши, що її почуття більше не мають значення для Юрія, вирішила залишити корпоратив, і це було її остаточним рішенням. Вийшовши з ресторану, Ніна відчула полегшення. Вона залишила Юрія з його порожніми ілюзіями і знайшла в собі сили піти далі.
Її мама вітала її з відвагою і підтримала у цей важкий час. Ніна залишилася вільною і гордою через те, що зуміла подолати свої почуття і продемонструвати свою гідність. Юрій Сергійович залишився на своєму місці, а Ніна повернулася до свого життя, знаючи, що її власна цінність не може бути зменшена нічиїм глузуванням. Вечір корпоративу розпочався із того, що Юрій став активно демонструвати Ніну своїм колегам, змушуючи її відчувати себе знехтуваною та приниженою. Кожен сміх і зауваження з боку інших гостей лише поглиблювали її відчуття гіркоти. Вона намагалася залишатися спокійною, але все більше розуміла, що її почуття до Юрія не мають для нього жодного значення. Ніна танцювала із різними людьми, намагаючись відвернутися від незручної ситуації. Її спроби виглядали впевнено і радісно здавалися безуспішними. Вона почала відчувати, що її ігнорують та висміюють, і це зробило її вечір ще більш неприємним. Юрій після кількох випитих бокалів шампанського знову підійшов до Ніни. Він намагався розмовляти з нею з фальшивою дружелюбністю. Проте його справжні наміри були очевидними. Його поведінка та слова стали для Ніни ще одним підтвердженням того, що її почуття не були важливими для нього. І в один момент Ніна вирішила, що більше не може терпіти цього приниження. Вона вирушила до виходу, відчуваючи, як сльози підступають до її очей. Її мама, побачивши, як дочка переживає, прийшла до неї на допомогу. Мама підтримала Ніну, намагаючись її заспокоїти і дати необхідну підтримку. Юрій, бачачи, що Ніна залишає корпоратив, намагався перехопити її. Він підійшов до неї, намагаючись виглядати жалісливо. «Можливо, ти хочеш повернутися і провести залишок вечора зі мною?» – запитав він, але Ніна уже була рішуче налаштована піти. «Ні, дякую», – сказала вона, намагаючись стримати сльози. «Я більше не маю жодного бажання бути частиною цього цирку». Ніна вийшла з ресторану, і її мама слідувала за нею, намагаючись підтримати. Коли вони сіли в таксі і поїхали додому, Ніна відчула, як її емоції поступово втихають. Вона була рада, що змогла залишити позаду це приниження.
Дома, коли Ніна і мама прийшли до себе, вона змогла вільно висловити свої почуття. Мама обійняла її і сказала, що вона гордиться своєю дочкою за те, що вона не дозволила собі бути приниженою. Ці слова підняли настрій Ніни і дали їй сили дивитися в майбутнє з оптимізмом. Вранці Ніна вирішила почати новий етап свого життя. І вона відчула, що її досвід на корпоративі лише загартував і зробив її сильнішою. І вона вирішила більше не дозволяти нікому використовувати її почуття або ж глузувати із неї. Своїм новим пріоритетом вона визначила прагнення до особистого розвитку і самоповаги. Ніна почала активно працювати над своєю кар'єрою і самовдосконаленням, розуміючи, що її справжня цінність не визначається думкою інших людей. Юрій Сергійович тим часом продовжував свою діяльність, але уже без будь-якого впливу на життя Ніни. Його розваги та розіграші не мали більше значення для Ніни. І вона знову знайшла радість у своїй роботі та у своєму особистому житті. З часом Ніна зустріла нових людей, які допомогли їй зрозуміти, що життя не закінчується на людях, які не варті її уваги. Вона знайшла нові захоплення і дружні стосунки, які приносили їй тільки задоволення та щастя. Її новий шлях був сповнений нових можливостей, нових викликів. Ніна більше не дозволяла своєму минулому визначати її майбутнє. Вона навчилася. Вона навчилася цінувати себе і свої досягнення, розуміючи, що справжня сила – це вміння йти вперед, незважаючи на всі труднощі. Тепер же, згадуючи про той вечір, Ніна відчувала лише усмішку. Вона була вдячна за те, що змогла подолати усі труднощі і стати сильною. Її життєвий шлях був її власним, і вона готова була йти вперед з новими силами та натхненням.